Друзі, всім привіт! Школа для собачок DRED. Мене звати Гілярний Сергій, я засновник цієї школи, займаємося цим більше 20 років. Так, друзі, дуже класний випуск, в якому віці потрібно тренувати собаку. І тут зараз куча знатоків, от всі, хто пишуть, я там місяць, я в 3, я в 7, я в рік. Дивіться, я просто розповідаю тільки те, що, на мою думку, я вважаю, коли краще почати заняття з собакою, і те, коли ми починаємо в нашій школі. А ви вже для себе зробите самі висновок, коли починати займатися з собакою. Розповідаю тільки свої робочі кейси та так, як працює наша школа, а ви зробите свій висновок. Значить, по-перше, дивіться, коли собака народжується, вона вже навчається. Вона хоче їсти, вона прямує до точки підкріплення, і це вона вже навчається. Вона знайшла там, де молоко, і смокче собі. Да? Це вже навчання. Вона вчиться повзати, лазити, крутитися, скавлити, лаяти. Це теж навчання все. Тому собака навчається з народження, так як і ми, люди, ми навчаємося і підлаштовуємося під ті чи іні ситуації. Дивіться, коли навчать собаку, конкретно як навчання в темі дресирування, коли собака буде розуміти, що від неї хочуть, і коли вона розуміє, що робити і навіщо. Дивіться, коли моя особиста собака, коли я взяв собі свою особисту собаку, то я почав з нею займатися в місячному віці. Як це відбувалося? Дивіться, я беру ласощі для собаки, прості, беру просто м'ясо та починаю займатися собакою. В місячному возрасті собака вже починає їсти м'ясо, вона вже починає розуміти, що потрібно робити для того, щоб отримати цей шматочок. Зі своєю собакою я сам займався з місячного віку. Якщо собаку віддавати на заняття, то краще всього це робити в трьохмісячному віці. Чому? Коли я займаюся зі своєю собакою і в мене є дуже великий досвід, то я можу з самого маленького ще до того, як ми почали робити прививки, там, прогонку глистів, там, ну, дельгельмінтизацію, все це, що ми робимо, це до того, як собаку підготовлювати до дорослого вихіду в життя. Так? Це вже після прививок можна буде займатися, це після 3 місяців. То тому, якщо у вас є досвід заняття собаками, ви можете займатися, чи можна замовити якісь онлайн заняття, до речі, в нашій школі є. Це для того, щоб собака не контактувала з іншими собаками, можна зробити онлайн заняття. Тоді можна з меншого віку. Але якщо ви Плануєте віддати там до нашої школи на заняття, то ми беремо тільки з 2,5 чи 3 місяців після повної вакцинації, коли собачка вже здорова, привита і готова йти в доросле життя. То тоді ми можемо взяти до себе на навчання, поселити до себе в готель. І заняття будемо проводити в комфортних залах в нашій школі. Чому після прививок? Тому що собака вже привита, дуже маленька вірогідність, що собака захворіє. Тому тільки після прививок, а це вже там з 3 місяців. Далі, який вік дуже класний, щоб займатися собакою, краще не затягнути. Це саме краще з 3, але вже якщо затягнули, то десь 6-7 це вже дорослий цуценя, тому що десь суки можуть починати тікти і в 7 місяців, і в 8, і в 9. Тобто, якщо вони починають тікти, вони вже можуть завагітніти, а це говорить про що? Що собака вже статево починає ставати зрілою. Цей вік буде змінюватися там і мислення собачки, вона себе по-іншому буде вести, вже інші інтереси будуть, тому що собаки гормональний фон міняється і вона якось себе по-іншому веде. Так само і в людей. Якщо у людини нема настрою, це дівчина, то можна зрозуміти, що щось не так. І це теж впливає на заняття. Дуже важливо. Дивіться, кожен етап життя собаки може впливати на навчання. По-перше, це спочатку цуценя шукає себе, вона хоче там щось заробити, щось зробити, щоб дали ласощі, якось себе показати, погратися. Дивіться, беремо з місяця ок, а коли зміна зубів іде там з 3-4 місяців, там з 4 основ, то заняття теж буде змінюватися, тому що собака щось жує, в неї болять зубки, зміна зубів, і це впливає теж на заняття. Тому вибирати, коли краще займатися з собакою, головне з цим не затягувати. Про негативні моменти, якщо не займатися з собакою і собаки вже вік там рік, 2 роки, то ми маємо вже собаку, у якої сформувалися звички, як правило, погані, це не слухати команди, це не звертати увагу на власника, можна бігати де захоче, там, наприклад, біля траси бігає і мало того, що вона створює аварійні ситуації, і ще може привести до негативних наслідків на трасі. Повірте, за мій досвід, я бачив невідповідальних власників, які відпустили без повідочка, вони впевнені типу в своїй собаці, такі, та, нормально, вона мене слухає. А там їде просто маршрутка, і вона не може дуже швидко зупинитися, тому що багато людей було. І я на моїх глазах це було, коли собаку збиває маршрутка, і власник потім біжить і кричить, що ж ти вбив мою собаку? Так, на дорозі, на трасі вбив собаку. Так, мені жалко було собаку, але я розумів, що є причина наслідкового зв'язку, і до цього привела та ситуація, в якої винен сам власник. Тому що, по-перше, якщо собака була без повідочка, то вона змогла побігти. А якщо б вона була б з повідочком, вона б нікуди не побігла і заподіяла своїй смерті та аварії з машиною.
Тому будьте відповідальними власниками. Надіюся, що нас дивиться дуже багато відповідальних власників. Якщо ви не знаєте, в якому віці займатися собакою чи як це робити, ви завжди можете звернутися до нашої школи. Ми професійно займаємося більше 20 років навчанням та утриманням собачок. А якщо у вас нема собаки, ми можемо зробити професійний підбір собаки під ваші потреби. І ще в нас є готель, можна залишити собачку на час відпустки, і професіонали за нею будуть приглядати, годувати, вигулювати та прибирати в неї. Якщо ще захочете заняття, це можна окремо обговорити з нашим адміністратором. Тому будьте відповідальними, відносьтесь до цього як не до іграшки, а до члена родини, якого треба вчити, вигулювати, приділяти увагу і дбати про безпеку. Дивіться, хочу вам зараз показати приклад, от в якому віці навчати собаку. Привели собаку, яка нічого не вміла, і покажемо зараз, що собака навчилася за 30 днів. Це буде дуже круто. До речі, ми вставимо сюди ролик, ви подивитеся, собака навчилася в нашій школі. І, до речі, власник собаки привіз нам спочатку один мікс, ну, дворову собачку, а потім через 2 роки вона ще собі завела одну собаку і зразу же до нас привезли в школу. Ви зараз побачите, який результат ми добилися. Коротеньку історію про Клеопатру, яка із неслухняної собачки стане слухняною. Які ще негативні наслідки можуть бути? Якщо не навчати собаку з дитинства, що їсти, як їсти, то собака буде підбирати все на вулиці, буде займатися самонавчанням і будете мати собаку, яка сама навчилася. Це я називаю діти, які без догляду росли, потім вони починають нюхати клей, знають, що таке наркотики, і до 20-23 років вони вже сидять в колонії чи в тюрмі, тому що їх життя буде зруйноване їхніми поганими звичками. Не робіть таке зі своєю собакою, тому що такі звички, як кидатися на машини, не слухати власника, тікати з власного двору, нехтувати дисципліною і просто забивати на те, що каже власник, це стане нормою для собаки, вона собі знайде собі якісь пригоди, за які буде відповідати власник. А це ви, якщо ви нас дивитеся і не знаєте, що з цим робити, і коли виховувати собаку, то будете мати неприємності. Що ще чекає вас, якщо не займатися з раннього віку собакою? Це як мінімум в дорослому віці собака може кидатися на людей, пугати дитину, спугати якусь бабусю. На вас можуть подати в суд, це в лучшому випадку. А в худшому, якщо ваша собака налякає дитину, то прийде батько і наб'є вам просто морду, тому що ви не можете контролювати свою собаку. А якщо Людина буде емоційно перевантажена, вона просто прийде і дасть по шиї добре за те, що він скаже, ви що, завели собі собаку і не можете її займатися? Як надає по шиям? І будете собі щасливий власник з отакими фінгалами під очима, але після цього ви 100% підете виховувати собаку. І потім опять буде причина наслідкового зв'язку з тим, що ви не займалися вихованням собаки і пустили все на самотік. От і получили. В самому поганому випадку це смерть собаки. Я вже казав про маршрутку і про собака може з'їсти щось з землі без вашого догляду. Потім ви будете в ветлікарнях добре, коли вилікують собаку під капельницями та піднімуть її здоров'я. Якщо ні, то опять будете мати негативні наслідки вашої неуважності і незанять собаками. Не буду більше про негатив, не хочу про нього говорити. Давайте краще розповімо, що ви будете мати, якщо ви будете займатися з собакою професійно. Ваша собака буде служити вам вірою та правдою. Дивіться, якщо виховати собаку вже з місячного віку, то собака вже буде до 3 місяців знати, як себе поводити, всі базові функції, базові команди, і вона буде знати, як жити в цьому світі за допомогою вас чи тренера-професіонала. Ви з собакою зможете вийти в люди, в будь-який супермаркет, на будь-який ринок, на природу вийти погуляти з собакою. Там, якщо це літо, то можна біля озера відпустити собаку, в парку, але собака повинна бути контрольована. Це завдяки навчанню. Ну, в нашій школі то точно ми зробимо собаку керованою, що вона буде слухати ваші команди з першого разу. Ми це вміємо, у нас своя методика, ми вже навчаємо більше 20 років. І якщо десь я їду зі своєю собакою і я не впевнений, я завжди візьму її на повідочок. І вам порада, якщо ви ще не займалися зі своєю собакою професійно, ніколи в житті не відпускайте її без повідочка. А якщо вона у вас ще службових порід, то, будь ласка, вдягайте намордник і в парку ніколи собаки не знімайте намордник і повідочок. Якщо вона у вас не пройшла курси навчання, не здала екзамени, то це приведе до негативних наслідків. А якщо вже ви пройшли, то будете так тусуватися і гуляти з собакою, як це роблю я та наші випускники нашої школи. Ми завжди пишаємося їхньою поведінкою, ми дивимося сторіс. До речі, якщо ви не підписані, підпишіться на наш інстаграм, спостерігайте за нами, як навчаються власники собачок. Коли ми гуляємо в парку, я впевнений в своїй собаці, але я ходжу на повідочку. Чому? Тому що я за безпеку оточуючих, щоб потім не привести до якихось поганих наслідків. Якщо ще керована собака, ви з легкістю можете прийти до ветеринара, показати собаку, зробити огляд зубів, вух, очей, покласти собаку на спину, зробити УЗІ. Це що важливо вміти робити. Такі прості речі, як посадити собачку в бокс, чи в машину, чи піднятися по сходах, зайти в магазин, вийти з магазину, щоб у собаки було Нормальне відношення до собак, котів, інших людей. Це дуже важливо. І це все ми робимо. Ми вчимо собаку бути слухняною. Тому вік, який ви виберете самі для навчання, це буде на вашій відповідальності. Но мінімальний вік, який я раджу, це 3 місяці, якщо ви будете віддавати там до нас в школу на навчання. Якщо у вас вже є досвід, то з місячного віку вже можна починати самі прості базові команди навчання собаки. Друзі, якщо вам сподобався цей ролик, ви можете поставити нам лайк, написати свій коментар, якщо у вас є свої поради, коли краще навчати собаку, в якому віці і що краще вчити. Обов'язково дивлюся всі коментарі, відповідаю на них особисто. Дякую вам за вашу увагу, підтримку. Діліться цим роликом в своїх соцмережах з тими, в кого є собаки, буде теж корисно подивитися якісь поради та просто дізнатися про нашу школу, тому що ми контент знімаємо тільки українською мовою для українців, і я рахую, що військові повинні робити свою роботу, захищати нас, а ми повинні захищати на медійному фронті свій фронт. Це давати контент українською мовою, навчати собак українською мовою і робити користь на тому рівні, на якому ми можемо. Хочу ще подякувати від душі нашим військовим, які боронять нашу свободу і безпеку. ППО працюють просто відмінно, кожну неділю летять по нас ракети. 90% ракет збивають наші військові. Дуже вам дякую за можливість жити і знімати крутий контент для українців. Друзі, дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі та за те, що ви ділитеся цікавими відео в своїх соцмережах. Для нас це важливо. Ми знімаємо це для вас. Поширюйте та діліться зі своїми знайомими і тих, хто цього потребує. Побачимося в наступних роликах. Дуже дякую вам реально за коментарі. Їх дуже багато, більше 100 коментарів на кожен ролик, який виходить. Це прям кайф. Я почему не русским язиком? Я вже казав, ідіть за російським кораблем, не задавайте тупих питань. Ми знімаємо для українців українською, любимо своє діло і покращуємося кожен день. До зустрічі в нових роликах.